Вітаю вас, друзі, в цю вітряну погоду. Я хочу вас познайомити, хто ще мене вперше на моєму каналі, коли не бачили, гортензія, яка є ґрунтопокривною. Це моя знахідка, яка була знайдена гортензії Вірідісіма, тобто зелена. Бачите, в неї такі красиві, дуже зеленувато-жовті квіти, як у іланг-іланга. І вона така, бачите, тупо стелиться по землі. Ось тут такими гіллями. Ніхто її тут не вкладає спеціально, просто така от пендульна форма. Дуже цікава, там вона десь проросла, відросла. Ні, ще просто лягла вона. У мене вже, напевно, років вона 6, точно росте. Ось там, бачите, та розповзлася. Дуже цікаве рішення для того, щоб можна було вкрити ваші ґрунти не лише барвінком, а і такими цікавими рослинами. Особливість те, що в неї ще листя є три лопатеве. Хтось нявкає, хтось нявкає десь. О, Рися, десь, Рисунь. Мяу. Да, розкажи. Розкажи мені, що ти знаєш про гортензію ґрунтопокривну? Не чує баба глуха, да? Риська. Мяу. Покажи на морду свою. Мяу. Да. Ось така ось цікава рослина. В неї листочки зараз покажу ще, вони всі цільні, а потім вони стають роздільними. Що ще цікаво, в неї такі стебла, такого гарного, такого коричневого бежевого кольору, латешки. До речі, треба піти каву попити, слухати. Чи я вже пив, не пам'ятаю. Зараз цим життям не розумію, чи ти каву пив, то чи ти не каву пив, взагалі не ясно. Нічого не зрозуміло. Бачите, аж де вона в мене виросла? Аж ось тут. Хміль проклятющий, треба його бігом якось викрутити, тому що, боже, де вона, гад, береться? Ага. Коротше, потім. Бачите, ось вона тут виросла, в мене пішла, вкорінилася, до речі, можна придбати унікальну рослину. Ось яка ніде ще ні в кого нема. І, можливо, і не буде, якщо прилетить сюди ракета росіян і розбомбить мені хату разом з моєю гортензією. Боже, гортензією, а цією форзицією, друзі. Отакі на злобу дня. Дивіться, який красивий в неї колір. Просто мега цікава рослина. Тож, друзі, поспішайте, а я пішов далі знімати відео про інші рослини. Цілую вас, всім пока-пока.